Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про можливі наслідки неякісного лікування. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що можна зробити, якщо вас неякісно пролікували. З такою ситуацією може стикнутися кожен, на жаль. Звісно, завжди існує варіант не робити нічого. Декому він підходить, кожен сам робить свій вибір. Але далі пояснення для тих, хто все ж вирішує відстоювати свої права в суді. Судова позиція в цьому питанні досить цікавий висновок дає. Саме медична установа має спростувати факт надання нею неякісних послуг, а не пацієнт доказувати надання йому таких послуг. Таку позицію озвучив Верховний суд. Справа номер триста сорок чотири, дріб тридцять сім шістдесят чотири, дріб двадцять один. Постанова від тридцять першого листопада, тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Пацієнтка стоматологічної клініки в цій справі звернулася до суду з позовом до ФОП лікаря про відшкодування майнової та моральної шкоди за неналежне надання медичних послуг. Вона зверталась за лікуванням та протезуванням зубів. Але протезування було виконано неякісно, внаслідок чого в неї з'явився біль та дефекти зовнішнього вигляду обличчя. Висновком клініко-експертної оцінки було підтверджено факт надання неналежних медичних послуг. Хоча письмових договорів у пацієнта не було, медична карта не велась. Велися переписки у Viber з лікарем та були показання друзів та рідних, які відвозили жінку до лікаря. Як суд аргументує позицію про докази? Від пацієнтів не можна очікувати та вимагати точного володіння медичними знаннями. Така позиція суду. Тобто пацієнти не мають точного розуміння процесів лікування та необхідної кваліфікації для аналізів, для аналізу обставин справи. Для захисту своїх прав пацієнт не зобов'язаний мати професійні медичні знання. Тому пацієнту, який звернувся до суду із захистом порушених прав, тобто з захистом в разі шкоди здоров'ю, слід тільки вказати на порушення, а далі тягар доказування покладається на медичну установу чи на лікаря. Дуже часто медичні справи одразу називають безперспективними. З наведеного прикладу бачимо, що не варто так категорично висловлюватись. Кожен може сам вирішити, чи відстоювати свої права у суді. Але хоча б знати такий приклад дуже корисно.
Якщо ви маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!